Доброго ранку. Зараз у місті є така ситуація, коли у кожного українця є три шляхи. Перший – лежати на дивані. І це є добре, і це є вибір кожного. Другий – виїхати з міста. А також є третій шлях – зробити щось самому для міста. Ми для себе вирішили. Ми йдемо. Йдемо відновлювати в'їзні знаки міста. Звертаюсь до підприємців міста. Доведіть своїми справами, що ви є небайдужі. Наведемо порядок в нашому місті, зробимо наше місто чисте, красиве та неперевершене. Усі фейсбук спільноти мають право транслювати нашу роботу. Усі інстаблогери бути присутніми. Даю вам двадцять чотири дні. Чекаю від вас дій. Час пішов. ПрацюйТЕ.